Сучасний стаціонарний комп'ютер може мати такі складові: системний блок, монітор, клавіатуру та мишу, акустичну систему, принтер, сканер тощо. Сьогодні використовують і інші види комп'ютерів – ноутбуки та нетбуки, планшетні та кишенькові. У таких комп'ютерах системний блок, монітор і часто інші пристрої об'єднані в один. Попри те, що сфери застосування сучасних комп'ютерів практично не обмежені, в основу їх роботи покладено єдині принципи роботи. Вони визначають загальну структуру без урахування особливостей тих чи інших моделей і відображають основні зв'язки між пристроями комп'ютера, потоки даних, які циркулюють між ними, та принципи їх опрацювання. Уніфікація архітектури персонального комп'ютера забезпечує їх сумісність з точки зору користувача. Архітектура персонального комп'ютера – це принципи роботи та взаємодії основних пристроїв комп'ютера, процесора, внутрішньої і зовнішньої пам'яті та пристроїв введення і виведення даних. В основу більшості моделей сучасних комп'ютерів покладено архітектуру американського математика Джона фон Неймана «Опис логічної організації електронно-обчислювальної машини». Основні складові фон Нейманівської машини такі: пристрій управління, арифметико-логічний пристрій, пам'ять, пристрої введення та виведення даних. Принципи роботи комп'ютера за фон Нейманом. Перше. За допомогою пристроїв введення дані та програми їх опрацювання потрапляють у пам'ять комп'ютера. Друге. З пам'яті комп'ютера дані надсилаються до процесора. Третє. Арифметико-логічний пристрій здійснює опрацювання даних. Четверте. Пристрій управління забезпечує виконання процесів опрацювання даних, їх збереження та передавання. П'яте. Пристрої виведення даних здійснюють подання результатів опрацювання даних у вигляді, зручному для користувача.